Ми чуємо сьогодні про обітницю Ісуса, що якщо хтось залишить щось або когось заради Ісуса і Євангеліє, що отримає в сто разів більше. І це питання, яке можемо сьогодні собі задати, що я залишив заради Ісуса, що це значить залишити щось або когось заради Ісуса, що це значить заради Ісуса і заради Євангелія. Навіть можемо сказати, що деколи ми залишаємо комфорт, наприклад, після роботи можна піти вже додому, або я міг не їхати в Ужгород, міг залишитися в Мукачеві, вже після там служебного дня, який в мене там починається зранку, сьогодні насичений день був, навіть декотрих покусав трошки, я ж керівник, треба деколи, знаєте, так. Ось. Але я залишив комфорт, і багато хто з вас, можливо, залишив комфорт, який міг би мати. Правда, ми залишаємо якийсь комфорт свій, і це часто буває з вечірніми якимись месами, з якимись молебнями, не раз паломництвами. Тобто ми щось залишаємо, тому що ми приходимо до Ісуса. І тоді, не знаю, як ви, можливо, вже неодноразово або завжди досвідчуєте те, що коли щось залишаєте заради Ісуса, ви відчуваєте, що ви отримали в сто разів більше. Що ви, допустимо, тут набагато краще відпочили, ви отримали силу, так би прийшли додому втомлені, можливо, щось би включили, можливо, щось поїли і ніби би хотіли відпочити, але не набралися сили так, як коли набираєте сили, тоді, коли йдете на святу Месу або йдете на якусь зустріч. Несамовито було для мене завжди оцей досвід, що вечором там, чи я організував зустрічі, знаєте, після меси, там біблійні зустрічі, якісь групи взаємодопомоги, матері молитви, ділення, дванадцятикрокова програма, ці зустрічі, ти залишаєш певний свій такий комфорт, побути самому, хоча це теж потрібно час на те, щоб побути самому, йдеш на якусь зустріч, йдеш на біблійну зустріч, йдеш на зустріч матері молитви і досвідчуєш, що там появляється якась сила, якась божественна присутність, це якраз є той момент, що появляється Ісус, коли двоє або троє збираються, і ми набираємося сили, досвідчуємо, або буває такий досвід, що приходимо в спільноту, і на той час, коли ми приходимо, ми починаємо відчувати, що ми родина.
Наприклад, моя мама сімдесят п'ять років вже буде мати скоро, вона живе одна. Вона кожен день ходить на Святу Месу, і вона йде на Святу Месу, і там вона ніколи не одна. Тобто там їх десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік, а потім вже після меси з кимось йде на каву, йде з кимось в магазин, піддивиться на базарі, які ціни, і вже повертається додому, і потім каже, а я тебе бачила на Veritas. Тобто Veritas – це таке місце, де мама мене більше бачить через Veritas, ніж живу. Ось. І вона ніби заради Ісуса теж мене відпустила, бо вона мене відпустила, а я її залишив, але обітниця, властиво, мати в сто разів більше, вона повторюється. І, властиво, оцей досвід теж наш, що ми зібралися. А зібралися ми для чого? Ми зібралися не для мене. І ми зібралися заради Ісуса, тому що це Він є тою силою, яка нас скликає. Ось, і це значить заради Ісуса. Заради Ісуса може зробити, зрозуміти лише та людина, яка має досвід, яка засмакувала. Людина, яка не має досвіду Воскреслого Ісуса посеред нас, вона не розуміє, що це заради Ісуса. Часами люди маніпулюють цим словом «раді Бога», подайте, там ми це чуємо десь на базарах або десь заради Ісуса. Ось можна маніпулювати цим словом, може там хтось з священників чи навіть єпископ може маніпулювати, ви мусите, бо Ісус щось там. Воно так не працює. Можна змушувати, або часами батьки там можуть діточок змушувати якийсь період, але воно не працює. На примусі Ісус стосунки не будує. Тобто ми маємо мати досвід Ісуса. І правдивим плодом досвіду Ісуса є такий, що ми наповнюємось і нам хочеться ще. І заради цього, що нам хочеться ще, досвідчити, бути з Ісусом, ми готові залишати щось нове. Ми готові залишати якийсь свій комфорт. Ми готові залишати свої плани на життя. Бо один з конфліктів, який в нас є життєвий, це що в нас є наш план на життя. Сьогоднішнє Євангеліє – це продовження вчорашнього Євангелія, коли Ісус говорить молодикові: іди, продай все, що маєш, роздай убогим, і потім іди за мною. І цей відійшов засмучений, бо мав велике багатство. Часами багатство – це не про навіть коштовності. Багатство – це про свої плани на життя. Я маю план на себе, я маю план на інших. Господь говорить, відпусти цей план, прийди до мене, пізнай, що таке істина.
Пізнай, як тобі жити, а тоді йди й живи так. І це якраз та друга частина, е, яка, що я заради Ісуса і заради Євангелія. Що значить заради Євангелія? Ісус дає нам добру новину, брати і сестри. Я сьогодні трошки більше про це буду говорити на нашій зустрічі. Якраз в пошуках авторитету ми шукаємо той авторитет, як жити в сьогоднішньому світі. Такі важкі новини, такі страшні новини, лякають нас новини. А Ісус приніс добру новину. Посеред цього світу Він постійно має добру новину. В чому заключається ця добра новина для тебе? Чи ти досвідчуєш цю добру новину? Якщо ти досвідчуєш цю добру новину, то заради неї ти рухаєшся теж далі, щоб з іншими ділитися цією доброю новиною. Тоді ти береш на себе якісь служіння, тоді ти готовий е, поїхати теж з кимось для того, щоб разом послужити. Тобто це є це заради доброї новини, яку приніс Ісус, я готовий залишати щось, я готовий служити, я готовий стати священником, я готовий стати відповідальним в парафії, готовий вести групку, готовий вести альфу, готовий до чогось заради Євангелії, тому що я, коли досвідчую ту радість, яку приніс Ісус, я хочу з нею поділитися з іншими. І тому я переходжу на інший рівень. Я не тільки йду до Ісуса, щоб брати, я йду для того, щоб іншим служити. І тоді я залишаю щось. І це є показник того, що е, маємо оці живі стосунки, коли ми маємо радість того, що ми залишаємо свій комфорт, залишаємо певні свої якісь, можливо, навіть такі, е, так, можливо, можливості, правда, побути зі своїми там друзями, з рідними, чи саме можемо від цього навіть відмовитися для того, бо маємо якийсь поклик, маємо якесь служіння і досвідчуємо цю силу присутності Христа Воскреслого. Знаєте, зустріч з Ісусом Воскреслим, воно е, в певному моменті мало би перерости в постійний досвід присутності Воскреслого в своєму житті. В постійний досвід. І коли є цей постійний досвід, вже навіть ну, ну є там боротьба між цим залишити чи не, чи не залишити щось, бо спокуси постійно приходять, боротьба між тілом і духом, воно постійно присутнє в нас. Але це стає таким природнім способом життя – бути з Ісусом і рухатися з Ісусом. І тоді воно не є важким щось залишитися, тому що навпаки, важко стає, коли Ісус йде, а я залишаюся. Оце стає важким. Залишитися без Ісуса.
Просімо від Воскреслого цей досвід Його тепер присутності, цю радість, яку Він приніс через себе, через свою добру новину.